Почнімо з району Покровського напрямку, Покровсько-Добропільського фронту, тому що тут, власне, учора, 15.10, були позначені на мапі Deep State просування українських збройних сил в районі Кучерового Яру і в районі населеного пункту Нове Шахове. Хтось може сприйняти ці події як велику перемогу, хтось, вочевидь, в медіа буде видавати це як велику перемогу. Більш того, мій товариш Рома Шрайк, відомий колумніст, якщо так можна сказати, в форматі телеграм-каналів, він вивів таку статистику, що у вересні, от на основі цих просувань, котрі ми зараз бачимо Сил оборони і на мапах Deep State, так от Рома Шрайк вивів таку статистику, що в вересні російські війська просувалися з середньою швидкістю понад 8 кілометрів квадратних на добу, а в жовтні це 8,3 кілометри квадратних на день, було 8,6. Тобто вони втратили цей темп, ну, відносно втратили темп, або принаймні ми досягнули зараз плато, якщо порівнювати ці просування українських військ і незначні просування росіян, які нівелюються українськими просуваннями. Ось про це пише і говорить Рома Шрайк. Може здатися, що ситуація, так би мовити, вирівнялася, може здатися, що все під контролем, все спокійно, все нормально, але я сьогодні хотів би трішечки так повернути нас до реальності того, що за всією очевидністю, напевно, нам варто буде ще чекати від росіян важких і кривавих наступів. Зокрема, те, що відбувалося останнім часом на Покровському напрямку з механізованими штурмами противника, є свідченнями саме таких сценаріїв, що ворог має потребу наступати, він має потребу дотискати, на думку Путіна, що це можливо для України, для російських збройних сил, дотискати Україну, тому що справді в нас є проблемні ділянки. Ніде правди діти. Це Куп'янськ, це Лиман, це Сіверськ, це Костянтинівсько-Покровсько-Добропільський напрямок. І саме ось тут, на стику Костянтинівсько-Покровсько-Добропільського напрямку, росіяни реально зараз намагаються зробити такий оперативний прорив. Вони тут техніку накопичили і намагаються здійснити оперативний прорив. Інше питання, що поки що в них це не вдається. Дасть Бог не вдасться, але сам факт того, що нас попереду ще чекають, на жаль, такі, ну, з новин, ну, треба розуміти, треба бути готовими, що ще чекають криваві бої. Вони будуть кривавими однозначно для росіян, вони будуть втрачати дуже багато своїх військ, але вони, очевидь, будуть і нелегкими для нас. Учора Трамп цілу тираду розповів по своїх очікуваннях по війні, що Україна буде контрнаступати, або що Зеленський хоче контрнаступати, що треба зупинити Путіна в його бажанні продовжувати війну. З цим я згоден, і про це ми поговоримо сьогодні наприкінці сьогоднішнього огляду, тобто там, зокрема, про нафту будемо говорити. Але конкретно, коли говорити про фронт, Я скептичний щодо будь-яких заяв, які лунають зараз. Тимошенко, Гончаренко, хто там ще, Бужанський, кажуть про те, що війна близька до свого завершення. Трамп може хотіти завершити війну, і справді, вочевидь, в нього є така велика інтенція, бажання після того, як він виступив до миротворцем на Близькому Сході і принаймні підписав угоду, не факт, що зупинив війну, але підписав угоду, він цілком може прагнути також зробити з російсько-українською війною. Однак треба розуміти наш інтерес. Наш інтерес, він на фронті полягає в тому, аби відстояти території, аби не дати Путіну досягнути бажаного. Бажане для нього, гіпербажане – це вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Щоб забрати Донеччину, він буде робити все, в тому числі механізовані штурми, щоб посилати туди піхотинців, у тому числі я серед іншого очікую і відволікання наших основних військ від Донеччини за рахунок активізації Запорізького напрямку. Чому? Тому що речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин розповів, що за останні місяці ворог активно задіював свої навчальні центри і полігони, розташовані на захоплених територіях у трьох регіонах: в Криму, в окремих районах Запорізької та Херсонської областей. Ми про це знали. Про цих районах навчання росіян і їхніх переміщень доповідали купа наших партизанів. Це все відбувається в тому числі на Азовському узбережжі, наприклад, в секторі між Бердянськом та Маріуполем. Там активно літають наші дрони, там ведеться аеророзвідка, туди прилітає за нагоди, але росіяни навчали саме свої штурмові групи. Тобто не якихось звичайних мобіків, чмобіків, одноразових піхотинців, а саме штурмові групи, спробуючи з них робити більш такі цілеспрямовані війська. Зараз все частіше військові говорять в очікуванні, скажімо, такому перебувають, що в цьому квадраті від Плавнів, ну, скажімо так, від Степногірська та Приморського до Малих Щербаків ворог може спробувати здійснити загострення на такій доволі широкій смузі фронту. І саме задіянням цих штурмових підрозділів, а по-друге, на широкій смузі, щоб спробувати десь на ній знайти пробій, створити ситуацію, яка буде пахнути критичністю, яка буде схожа на Добропільський прорив. До речі, я от зараз так міркував, що Добропільський прорив реально для ворога став авантюрою, яка дорогого може коштувати, включно із тим, що вони повністю змушені будуть, зупинити свій наступ під Покровськом внаслідок його неможливості досягнути його якихось успіхів. Там цей Добропільський прорив коштував. Але такі прориви десь на інших ділянках фронту, в тому числі на Запорізькому напрямку, створення якоїсь такої кишки прориву, воно буде точно потребувати додаткових наших військ, додаткових наших підрозділів, залучення тих бригад, які є в резерві, або батальйонів, які є в резерві, і закриття пробоїни тут, так як це свого часу сталося під Добропіллям. Екстрено, терміново туди були направлені багато підрозділів, більш того, вони досі ще прибувають і заступають, скажімо так, на оборону в цій критичній ділянці фронту. Важливо не дати росіянам такого зробити на Запоріжжі, тому що станом на зараз у нас є вже проблемні ділянки, той же Куп'янськ, який потребує, який з'їдає додаткові резерви ЗСУ, а нам все ж таки потрібно концентруватися на основному місці удару, це Донецька область, це місто Покровськ, де ворог зараз безсумнівно що тисне. А Запоріжжя може слугувати відволікаючим маневром для того, щоб змусити наше командування перекинути сили на запорізький напрямок, тому що, погодьтеся, будь-який прорив на цій ділянці фронту, і ворог виходить на межі обстрілу Запоріжжя тими ж FPV-дронами, одразу розганяється величезна паніка, російська пропаганда включається на максимум. Ви ж зверніть увагу, вони зараз, насправді, навіть російська пропаганда дала нам послаблення, вона дала нам слабину, вона нас не атакує, тому що вони атакували, наприклад, виходом на кордони до Дніпропетровської області і входженням в Дніпропетровську область. Вони розганяли це ІПСО, воно ширилося, множилося в наших інформмайданчиках. Ми про це кожного дня говорили, хоч воно і неприємно, але не так страшно. Це не означає, що вихід на кордони або в межі Дніпропетровської області – це вже ледь не вихід до Дніпра чи навіть до Павлограда. Далеко це не означає. Але росіяни дуже активно це підсвічували. Вони в певний момент включають свою дуже активну пропаганду. Вони навіть зараз пропаганду не включають по Куп'янську. Коли їм потрібно було, вони включали по Сумах. По Куп'янську вони зараз не включають цієї пропаганди. А от якщо і коли почнуться наступи на запорізькому напрямку, більш такі активні штурмові дії з метою відволікання нашої уваги, пропаганда буде про Запоріжжя говорити ох, як яскраво. Цього я особисто очікую. Я не є пророком, не є оракулом, але от мені, не те, що мої компетенції, бо я не маю таких широких компетенцій, військових особливо, але інформаційні так точно маю і відчуваю це. Побачимо, чи я маю рацію. Тому важливо тут не допускати прориву фронту. Я думаю, що завтра зможу більш детально розповісти про той стан справ, який маємо ми на запорізькому напрямку. А повертаючись до проблемних ділянок фронту, я все ж таки хотів би поговорити сьогодні про Куп'янськ, тому що по Куп'янську вчора, зокрема, почала розгортатися, ну, не те щоб нездорова дискусія, але в чергове публічна дискусія про те, що, мовляв, втратимо, не втратимо Куп'янськ, що там у ньому є. Понеслася, скажімо так, тема, тому що її підняла доволі медійна особа в нашому інформпросторі, зокрема у висвітленні воєнних дій, це Мар'яна Безугла. Вона написала, що Куп'янськ ми скоро втратимо, брехня, все погано, сили оборони не контролюють Куп'янськ і так далі, і тому подібне.
Як не дивно, в деяких аспектах я можу погодитися з нардепкою, хоч якби подекуди і інколи в мене не був супротив до її слів, але те, що вона каже, що Куп'янськ ми можемо втратити, так, це цілком може колись статися. Це цілком може статися. Ми можемо втратити і Покровськ. І з цим, ну, те, що вона каже, що втрата Куп'янську – це питання часу. Можливо, якщо час буде довго йти, скажімо, там рік-два, за рік-два можемо втратити справді і Покровськ, і Куп'янськ, а може і раніше. Тобто це все такі фактори, які доволі важко скажімо так, прорахувати в нинішніх реаліях. Те, що в Куп'янську зараз складно, це факт. Але в іншій тезі Мар'яни Безуглої я з нею не погоджуся, коли вона каже про те, що сили оборони не контролюють місто. Справа в тому, що ніхто не контролює місто. Сили оборони і противник. Ніхто не може похвалитися цією привілегією контролю Куп'янська. Тому що я напередодні зв'язався зі своїми довіреними людьми, які якраз тримають оборону в Куп'янську, безпосередньо працюють по Куп'янську. Так ось, що вони сказали? Справи в місті так собі. От чесно кажучи, от цитуючи її дослівно, справи в місті так собі. Тому що десь у нас навіть є малі успіхи, але загалом десь навіть задіються нові підрозділи. Зрозуміло, що їх недостатньо з точки зору того, якщо порівнювати з тими силами, які задіяні в росіян. Але якщо загалом, в принципі, говорити, то в Куп'янську зараз ситуація дуже нервова. В Куп'янську все впереміжку. Наша позиція в одній хаті, ворожа позиція в сусідній хаті. Все змішано. Коні, люди, кролики, як то кажуть, і домашні ролики, все переплетено в одному місці. Тому ситуація ускладнюється ще й тим, що росіяни направили під Куп'янськ свої елітні підрозділи судного дня, які працюють на, зокрема, оптоволоконних дронах і перерізають нашу логістику. З нею дуже великі проблеми.